В цьому випуску: Прокляття триває. Донецький «Шахтар» вп'яте поспіль не забив «Поліссю». Олександр Шовковський пояснив, чому «Динамо» зазнало невдачі у матчі з «Зорею». Як виглядає турнірна таблиця УПЛ після нічиїх «Шахтаря» та «Динамо». Огляд матчів за участі українських легіонерів у європейських чемпіонатах. Ми готуємо для вас цікаві футбольні новини, ну а ви підтримайте нас гарячою вподобайкою. Київське «Динамо» вдев'яте поспіль втратило перемогу в УПЛ, повторивши найгіршу серію в історії клубу. У киян в основу повернулись Денис Попов та Олександр Піхальонок, які замінили Крістіана Біловара та Миколу Шапаренка. Чемпіони УПЛ перед матчем з «Зорею» не виграли 4 матчі поспіль, тож були налаштовані тільки на перемогу. На 28-й хвилині дивом не забив Назар Волошин. Він двічі намагався пробити Сапутіна, але не зміг переграти голкіпера «Зорі», і команди пішли на перерву без забитих голів. На 61-й хвилині «Динамо» таки зуміло забити. Караваєв згадав про свої скили асистента і прострілив на 11-метрову відмітку, де пас замкнув Буяльський. Це третій асист Олександра в сезоні і п'ятий гол капітана «Динамо». Ну і вже за традицією в стилі останніх матчів, під завершення поєдинків «Динамо» втрачає перевагу. Пилип Будківський на 84-й хвилині виграв боротьбу у Попова і забив головою, зрівнявши рахунок на табло. Кияни у п'ятому матчі поспіль втрачають перевагу і п'ятий раз поспіль грають у нічию. Це повтор найгіршої серії без перемог в історії клубу саме в УПЛ. Після матчу головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський пояснив, чому кияни не змогли перемогти луганську «Зорю». Вже не першу гру поспіль заміни наприкінці матчу не підсилюють гру команди. Замінами ми намагаємося трішки змінити малюнок гри, додавши тих чи інших моментів упевненості. Хтось з гравців вже наївся, набігався, відчувається, що вони на межі. У нас насичений графік і всі гравці, які виходять на заміну, мають підсилювати гру. У нас не зникла впевненість у тому, що команда найближчим часом зможе перервати цю серію нічиїх. Ми над цим працюємо постійно і в психологічному, і в фізичному плані. Ви не можете сказати, що команда була не готова фізично до гри. Інша справа, що ми не можемо скористатись тими моментами, які створюємо. Ми маємо діяти спокійніше у завершальній стадії. Ми створюємо достатньо моментів для того, аби впевненіше і спокійніше відчувати себе в кінці матчу. Але, на жаль, п'яту гру поспіль після 85-ї хвилини ми пропускаємо, ну не завжди обов'язкові голи. Я кажу, гравцям моменти потрібно реалізовувати, їх було достатньо і у першому, і у другому таймі. Робили заміни, бо набігалися Піхальонок та Волошин. Як на мене, голи пропустили через нестачу концентрації. До речі, там ще був, на мою думку, фол проти Шоли, коли суддя дав аут на користь «Зорі». Я вам кажу, ми на кожному тренуванні відпрацьовуємо завершення атак, але десь майстерності індивідуальної не вистачає, і Волошин, і Гереро мали шанси, але не використали їх. Ми не використовуємо постійно свої моменти.
Прокляття триває. Донецький «Шахтар» вп'яте поспіль не забив Поліссю та розписав мирову нічию проти житомирян. Команда Арди Турана мала можливість повернутись на перше місце, однак натомість пропустила туди Кривбас. Гості повністю володіли ініціативою, тримаючи під контролем як і м'яч, так і суперника, однак це не призвело до голів. Вже після матчу головний тренер «Шахтаря» Арда Туран розповів про збірну України та конфлікт між тренерськими штабами команд під час гри. Так, в матчі Україна-Азербайджан я був на трибунах у Кракові і дивився цей матч. Насамперед для мене це непросто, бо я також дуже поважаю збірну Азербайджану. Водночас я працюю тут і відчуваю себе частиною українського народу. Я підтримував Україну в тому матчі, пишаюся своїми гравцями, вони дуже добре зіграли проти Ісландії та проти Азербайджану. Також я хочу привітати Реброва, він зробив чудову роботу, він може вивести команду на чемпіонат світу. Так, я уболівальник збірної України, вони показали дуже гарну гру, і зараз їм непросто, бо щодня вони подорожують, грають в інших країнах. Це дуже складно емоційно, але я щиро поважаю своїх гравців і всіх українських футболістів. Збірна України дуже хороша команда, тож ми побачимо, що буде у плей-офф. Тепер щодо гри з Поліссям та емоційної кінцівки матчу. Знаєте, я поважаю тренера Ротаня та їхній тренерський штаб. Я спілкувався лише з арбітром, я не говорив з ним ні про що. Але якщо вони кажуть щось про нас, ми тут за «Шахтар». Я захищаю своїх гравців, захищаю своїх тренерів. Я можу зробити все заради своїх гравців, але це одна сторона. З іншого боку, я дуже поважаю організацію Полісся, але є моменти, які мені дійсно не подобаються, і якщо вони так чинять, мені це не подобається, бо ми до них не зверталися. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Таким чином, неочікувано лідером турнірної таблиці УПЛ став криворізький Кривбас, який має в активі 19 очок. На другій позиції донецький «Шахтар», третє місце посідає київське «Динамо», у житомирців 16 балів і п'ята позиція. Римська «Рома» мінімально програла «Інтеру» в домашньому матчі сьомого туру чемпіонату Італії. Артем Довбик з'явився на полі на 55-й хвилині за рахунку 0-1 і вже за мить українець змарнував вбивчий момент, пробивши головою за меж карного майданчика, але не влучивши у порожні ворота. Джан П'єро Гасперіні залишилось лише схопитись за голову, а фанати Роми вщент рознесли гру українського нападника в соцмережах, висловлюючи невдоволення грою Довбика у коментарях. Після матчу головний тренер Роми розповів, чому вирішив випустити у стартовому складі команди на позиції центрального нападника Пауло Дібалу. Знаєте, Дібала кращий за Довбика, насамперед у плані фізичної готовності. Ці гравці Суле, Пелегріні та Дібала добре тренувались, перебувають у чудовій формі. Пропущений гол на самому початку трохи зруйнував можливості зіграти в інший футбол, але водночас вони технічні виконавці, які все одно могли створити проблему Інтеру. Зрозуміло, коли довелося відіграватися, у кінці вийшли гравці іншого типу, але я вважаю, що всі троє зіграли добре, вони провели якісний матч. Перший тайм був більш збалансований, оскільки Інтер був свіжий, але другий тайм – це наслідок роботи, виконаної в першому.
В матчі сьомого туру італійської серії А між Дженоа та Пармою команди не зуміли визначити сильнішого, зігравши 0-0. В стартовому складі господарів повернувся українець Руслан Маліновський, а гості були змушені грати в меншості через сенегальського захисника Абдулає Ндіає, який ще в першому таймі отримав два попередження за 5 хвилин. Підопічні Вієри частіше володіли м'ячем, завдавали більше ударів, проте засмутити суперника так і не зуміли. На останніх хвилинах зустрічі нападник господарів Корне не реалізував пенальті, втративши неймовірну нагоду вирвати перемогу. Маліновський провів на полі 81 хвилину і відзначився жовтою карткою в першому таймі. Таким чином, у команди українця великі проблеми. Господарі набрали 3 бали і продовжують перебувати у зоні вильоту, посідаючи 19 місце. Якщо боси Дженоа терміново нічого не змінять, команда з такою грою вилетить з серії А. У поєдинку 12-го туру чемпіонату Польщі в матчі П'яст проти Лехії було зафіксовано перемогу гостів з рахунком 2-1. Важливу роль у поєдинку відіграв українець Іван Желізко, який відзначився першим м'ячем у протистоянні, поклавши шедевр зі штрафного. Також з українців всі 90 хвилин на футбольному полі провів орендований захисник «Динамо» Максим Дячук, який також приклався до перемоги своєї команди. За підсумками матчу Желізко отримав найвищу оцінку від статистичного порталу SofaScore 7,6 балів та був визнаний гравцем матчу. Важлива перемога дозволила Лехії розташуватися на 16-й позиції, команда має в активі 10 балів та покинула зону вильоту польського чемпіонату. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, хто, на вашу думку, виграє українську прем'єр-лігу в цьому сезоні.